Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
В центрі подій.
22 година в Києві. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Ворожу ракету та розвідувальний безпілотник знищили в небі над Дніпропетровщиною наші захисники з ПВК «Схід», повідомили в обласній військовій адміністрації. Вибухи в регіоні лунали близько 20-ї години. Гучно було ввечері і в Одесі. Спершу під час балістичної загрози, а пізніше під час польоту розвідувального дрона. Тероризував ворог і Запорізьку область. По прифронтовій Таврійській громаді російська армія скинула до 10 кабів. Там загинув молодий чоловік. Зруйновано приватні будинки, пошкоджено нежитлові будівлі та автомобілі, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Наразі є повітряна небезпека на півночі та півдні країни через загрозу ударних дронів. Понад 30 атак за добу було на Нікопольський район Дніпропетровщини, які окупанти обстріляли з артилерії, били по громадах і дронами камікадзе та скидали боєприпаси з безпілотників. Потрощено 6 приватних будинків, промислове підприємство та інфраструктуру. Атакував ворог і Синельниківський район, туди армія Російської Федерації спрямувала КАБ та безпілотник. Побито 6 приватних осель. Дві жінки постраждали в результаті вечірнього артобстрілу, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Херсоні загинула жінка, яка потрапила під удар російського дрона. Медики боролися за її життя, але травми виявилися надто тяжкими. Також через атаки росіян сьогодні в місті троє поранених, два чоловіки через удар безпілотника, одна жінка через обстріл міста з артилерії близько 16:20. Прилетіло в багатоповерхівку, там пошкоджено квартира, а також припарковані поруч автівки. Через ранковий ворожий обстріл пошкоджено освітній заклад у Дніпровському районі. У Сумах завершили аварійно-відновлювальні роботи в кварталі, куди напередодні влучив ворожий шахед. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Тоді й постраждала одна 43-річна жінка, її шпиталізували. Також допомога медиків знадобилася ще 8 людям. На автостоянці згоріло 6 автівок, півтора десятки пошкоджено. У 5 будинках вибито майже 350 вікон. Нині їх майже всі закрили, поновили енерго, водо- і теплопостачання. З людьми працюють психологи. Росія не припиняє свій терор безпілотниками. Цієї ночі наші оборонці неба збили 61 ворожий БПЛА. Ще 22 дрони не досягли цілей і були локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Загалом цієї ночі Росія випустила по Україні 83 ударні безпілотники типу «Шахед» та імітатори різних типів із різних напрямків. Окрім мобільних вогневих груп повітряних сил, атаку ворога з неба також відбивала авіація, зенітно-ракетні війська та підрозділи РЕБ в 11 областях.
Сьогодні на лінії фронту було 83 бойових зіткнення, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Найгарячіше на Покровському напрямку, там відбили 23 атаки противника, ще 5 тривають дотепер. На Новопавлівському напрямку ворог 10 разів штурмував позиції ЗСУ, на Лиманському – 9. На Краматорському відрізку фронту ворог намагається прорватися коло Васюківки та Часового Яру. Точаться бої біля Торецька. На Харківському напрямку російська авіація ударила по Великому Бурлуку та Шевченковому. Противник намагався йти вперед поблизу Вовчанська та отримав відсіч. На Курщині з початку доби було 15 боєзіткнень, 6 з яких тривають дотепер. Крім того, ворог завдав 19 авіаційних ударів, скинувши 31 керовану авіабомбу. Росіяни не полишають спроб захопити Часів Яр. Бої там тривають майже цілодобово. Від міста нічого не лишилося, але для ворога воно має стратегічне значення, адже це так звані ворота до сусідніх великих міст Костянтинівки, Дружківки та Краматорська. Уже понад рік ворожу навалу тут стримують бійці 24-ї бригади. Вони перемелюють росіян, але ворог все одно закидає все нові і нові сили. Аби росіяни не прорвали нашу оборону, мінометники докладають титанічних зусиль. З їхніх позицій повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко. Традиційно в сюжеті будуть реквізити. Бійці збирають на дрони, тож просять долучитися.
З бійцями 24-ї бригади імені короля Данила ми зустрічаємося на світанку. Цей проміжок часу дає нам шанс потрапити до захисників непомітними. Ми мчимо на околиці Часового Яру до мінометників. Вони одні з тих, хто перший прикриває нашу піхоту і не дає тут ворогу просунутися.
Ми так замітили, спочатку йде м'ясо, робить свою роботу, потім йдуть реальні спеці. Вони там нормально все закріплюються. Потім вони далі посилають м'ясо, щоб тримали позиції.
Сам же Часів Яр – це суцільні руїни. Про те, що це колись було кількатисячне місто, нагадують лише каркаси багатоповерхівок. Росіяни щодня населений пункт зрівнюють з землею.
Багато кабів. От перший тиждень кожен день писали каби, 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 каби.
О, да.
А зараз пускають по 3, по 4 каби.
Серед цих руїн росіяни і намагаються прошмигнути непоміченими, знайти собі укриття і там накопичуватися для чергової своєї атаки. Королевичі їх звідти викурюють, а вони знову і знову лізуть.
Підвал, а вибігло їх 10, і ніхто не знав, що їх там 10.
Це ви з міномета, да, по них?
Ну, там всі працювали тоді по цьому підвалі.
А тільки знали, що троє їх там бачили, як зайшли. Вони користуються туманом, тим всім вночі заходять. Що
Нашу розмову з бійцями перериває голос рації.
Командир замітив якийсь рух і дав команду готовність. То ще не факт, що будемо працювати.
Та за кілька секунд захисники знову отримують команду і мчать на вогневу точку до міномета. Розпаковують його, наводяться, заряджають і накривають ворога.
Міна!
Над нами можуть літати ворожі дрони, але мінометники не зупиняються. Від їхньої влучності зараз залежить життя наших піхотинців.
Зараз хлопці готують ще одну міну. Кілька секунд, і вона знову полетить на голови російських штурмовиків, які нині активізувалися в районі Часового Яру.
120 міни вже розриваються на ворожій території, а бійці маскують міномет і мерщій в укриття. Більшість цього розрахунку на фронті від початку повномасштабного вторгнення, а командир взводу взагалі уже майже 8 років. Кожен з них ідеально вивчив свою справу і постійно вдосконалюється. Хоча захисники не приховують, попри досвід протистояти ворогу вкрай складно. Росіяни постійно штурмують і шукають слабку ланку в нашій обороні.
Якщо вони чують якусь слабину, вони зразу туди кидають сили.
навіть на заборону.
Навіть якщо один кудись передвигається, ми зразу стараємося зразу відкривати вогонь. Ти їх вибиваєш, вибиваєш, а на другий день така сама кількість.
Сам Часів Яр росіяни активно уже штурмують середини літа. І заради захоплення метра землі ворог ладен кидати все нову техніку і піхоту. Попереду Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. І хто зна, де зараз був би ворог, якби не бійці 24-ї бригади. За час оборони Часового Яру вони перемололи не одну тисячу окупантів, а їхню техніку перетворили на брухт. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати досягають прогресу в переговорах щодо припинення війни, вважає американський президент Дональд Трамп. У розмові з журналістами на борту президентського літака він підтвердив, що контактував із Путіним і заявив, очікує, що попереду ще багато розмов. Трамп відмовився розкривати деталі переговорів, однак заявив, що Вашингтон підтримує контакти і з Києвом, і з Москвою. Це перша офіційно визнана розмова між лідерами Сполучених Штатів та Росії з початку Великої війни. У російському МЗС підтвердили, Москва та Вашингтон мають певні контакти, процес триває. Втім, також без подробиць. Цього тижня на полях безпекової конференції в Мюнхені представники команди Трампа також обговорюватимуть з європейськими союзниками шляхи завершення війни в Україні. Там буде і президент Володимир Зеленський.
Просто скажімо, що ми розмовляли, і я очікую ще багато розмов у майбутньому. Ми маємо покласти край цій війні. Вона має завершитися. Ми повинні закінчити її найближчим часом. Війна ніколи не повинна була б початися. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом.
Росія не відпускає невизнане Придністров'я зі свого газового гачка. Лідер самопроголошеного утворення Вадим Красносельський заявив, що від завтра Тирасполь купуватиме газ для регіону в угорського постачальника за російські кредитні гроші. А подачу газу, організовану Євросоюзом, припиняють. Молдовський прем'єр Дорін Речан повідомив, що Придністров'я відмовилося і від допомоги ЄС на 60 мільйонів євро під тиском Москви, яка боїться втратити контроль над регіоном. Придністровському керівництву не сподобалася умова європейців про поступове підвищення тарифів для споживачів. Тож тепер, наголосив прем'єр Молдови, мешканці Придністров'я продовжать жити в стані непередбачуваності. Після 6 місяців оборони східних рубежів волинські прикордонники повернулися на відновлення. Бойові завдання підрозділ швидкого реагування виконував на Харківському напрямку. Подекуди позиції противника були за сотню метрів. Та прикордонники робили все можливе, аби знищити якомога більше живої сили і техніки росіян і не давали їм просунутися далі. Тепер, після нетривалого відпочинку, вони стануть на охорону рубежів із Білоруссю. І щойно надійде наказ, знову повернуться в зону бойових дій. Катерина Курбанова продовжить.
Після 6 місяців оборони східних рубежів вони нарешті вдома. Прикордонники волинського підрозділу швидкого реагування повернулися з харківського напрямку на відновлення. Рідні не стримують радості.
Головне, що вернувся, що приїхав, і все добре. Відчуття гордості за свого чоловіка – це найперше. І поваги за те, що він став на захист своєї країни, своєї сім'ї.
Це була найтриваліша ротація, розповідають прикордонники, і для 23-річного Андрія перша. Каже, ворог нині веде там позиційну оборону, застосовує артилерію, каби та найбільше дошкуляють дрони.
Другий прильот FPV. Порвало сітку, одну, другу.
Противник здійснює дистанційне мінування з дронів. З дронів мінують стежки наші, по яким ми ходимо. Тобто ти йдеш в одну сторону, от, через 20 хвилин можеш вертатися і вже стежка всипана мінами.
Позиції противника іноді були всього за сотню метрів, і наші прикордонники добряче насипали їм у відповідь.
У нас дуже хороша робота СПГ, операторів МК. От, дрончики у нас Шикарно. І хлопці, які спрацюють з Бабою Ягою, ну, вони бували такий феєрверк там в селі устраювали, коли склади їхні зривали.
А для Сергія це була вже третя ротація на схід. Каже, найважче бачити, як росіяни вбивають мирних людей і знищують міста і села.
Через нас постійно летять каби, вони працюють по містах, знищують інфраструктуру просто. А там же ж більше гражданських людей, як військових.
За півроку на нулі прикордонники мужньо виконували бойові завдання, нищили окупантів та їхні позиції, а ще ворожі склади з боєприпасами і техніку. Це вдалося й завдяки злагодженій роботі з іншими підрозділами. Тож удома їм подякували за оборону країни і вручили нагороди та відзнаки. А тих, хто з бою не повернувся, вшанували хвилиною мовчання. Після нетривалого відпочинку прикордонники стануть на охорону північних рубежів із Білоруссю.
Прикордонники є складовою сил оборони і приймають активну участь у відсічі збройної агресії. Пройде процес відновлення і знову готові до виконання бойових задач захисту нашої батьківщини.
Та поки вони тішаться обіймам рідних, за якими дуже скучили, бо саме вони – найбільша підтримка наших воїнів і наснага до боротьби з ворогом.
Я їхав на війну, ще дитина повзала, вже приходжу, вона бігає, тато говорить, дуже приємно. Але такі важливі моменти в зростанні дитини впускаєш.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Черговий вируб дерев виявили на Прикарпатті. Місцеві жителі помітили порушення на території національного парку Гуцульщина. Кажуть, що під приводом санітарного очищення зрізають здорові дерева, а потім їх продають. Через війну активісти та природоохоронці менше звертають увагу на проблеми, які в українських Карпатах тривають роками. А хтось цим моментом цинічно користується, розповідає Ірина Тимчишин.
Вирубку у нацпарку Гуцульщина не спиняють навіть під час війни. Місцевий активіст і голова громадської організації Петро Пліхтяк показує колії від вантажного транспорту просто посеред заповідника.
Глибина колій від діяльності важкої техніки більше 70-80 сантиметрів.
Спилені дерева стягують трактором. Технікою нищать не лише лісові дороги, а й ґрунт та живі дерева, обдирають коріння та стовбури.
Старовікові ялиці, яким 165 років, я рахував по річних кільцях, вони ніяк не попадали під руку. Ми бачимо, що ростуча хвоя, жодних ознак. Я був тут, на цій ділянці, коли ці дерева ще тільки росли, вони були відведені без жодних ознак.
За словами лісничого, це роблять самі працівники нацпарку, але називають це санітарною рубкою, хоча вирубують здорові дерева, а хворі часто залишають, бо вони не мають цінності. І це не єдиний вируб на території парку Гуцульщина.
Є ще одна рубка, яка вони проводять у кварталі 14-му Косівського ПНДВ. Там взагалі масштаби ще більші, як тут. Там вони поряд з ялицями рубають і ялину, і дуба, дуба і червоного, дуба і черешчатого.
У нацпарку усе спростовують, мовляв, усе законно. Вирубку погодили лісопатолог, екологи та міжрегіональне управління лісового господарства. У документах зафіксовано кожне дерево.
Нумераційні відомості вказуються якраз дерева і чому вони взяті, і причина. Здорових дерев на даній ділянці не було. Інспектор з охорони природозаповідного фонду, який охороняє цю територію, побачивши там появу шкідників, хвороб чи інших стихійних лих, він повідомляє, складає повідомлення, і ми виходимо на місце, робимо відвід цих дерев і в подальшому оформляємо ці всі документи.
Роботу у лісі називають природоохоронними заходами, зрізану деревину – дровами, але пояснити, чому вона не чіпована, не можуть.
Під сухостій йде і живе дерево. Бо сухостій він не є цінний, він йде у дрова переважно. А таке, то що це є будівельний матеріал.
Кожна така колода коштує зо 20 тисяч гривень. Та офіційно у відомостях здорової деревини немає.
Разом з екоінспекцією було у 2019 році їх спіймано на гарячому, коли вони рубають ростучий ліс. Але це все просто безкарисно. Надіємося, що зараз Міністерство екології вже насправді міністр вплине на цю ситуацію.
Територія нацпарку 7600 гектарів. Парк має право рубати деревину, але не ділову, лише дрова. Вторговані гроші з їх продажу переводять у спецфонд Міністерства екології, а їх із державного бюджету потім повертають назад на зарплати та заходи з рекреації. Контролювати роботу під час вирубки нікому. Більшість активістів воюють. Петро також був на фронті, демобілізувався і нині захищає те, що можна зберегти. Звертався зі скаргами у Мінекології, але поки приїжджала комісія, зрубані дерева та пеньки підчищали. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.